Це кадри одного з модульних містечок на околиці Чернігова. Будинки надали Чернігівщині за домовленістю Міністерства регіонального розвитку з Польщею влітку дві тисячі двадцять другого року. Днями чернігівський волонтер Олег Серик опублікував відео на своїй сторінці у Фейсбук. Будинки не заселені.
За спиною у мене знаходиться гуманітарна допомога від наших партнерів-поляків, яку надали у дві тисячі двадцять другому році. Рік тому це модульне містечко встановили, але так до сьогодні ніхто в ньому не живе. Воно просто в полях простоює і заростає, е, чагарниками.
За словами радника начальника Чернігівської обласної військової адміністрації Андрія Подорвана, ці будинки перебувають на балансі Киселівської громади. Вони розраховані на триста п'ятдесят дві людини та є резервом для жителів з прикордоння, які можуть потребувати евакуації.
Це модульне містечко не можна назвати покинутим. Це містечко у резерві. Йде війна, ніхто не знає, що може трапитися. У нас кордон з агресивними сусідами, тому з самого початку це містечко було залишене у резерві на випадок потреби переселення великої кількості людей. Там відключена вода, є потужний трансформатор, і розгорнути це містечко можна буквально за добу.
Суспільне намагалося зв'язатися з головою Киселівської громади Володимиром Шелупцем. На момент виходу матеріалу він не прокоментував ситуацію. Як повідомив Андрій Подорван, наразі заявок на поселення немає.
У шести модульних містечках наразі більше половини місць вільні. І жодних заяв наразі про те, що хтось потребує житла і хоче заселитися у модульний будинок, у нас немає. Навпаки, місця є, ми всім повторюємо, що якщо раптом у когось з'явиться така потреба, то ми, звичайно, її надамо.
Загалом в області діє шість модульних містечок. Одне з таких – Новоселівка-два. Воно найближче до резервного. Тут проживають переселенці та ті, хто втратив житло, як з Чернігівської області, так і з інших регіонів. Надія Лебідь приїхала з міста Мар'їнка Донецької області.
З сімдесят третього года я там жила. Ну, а війна почалася, в підвалі жили два місяці, це ж з февраля місяця два місяці в підвалі. Там всі в кучі жили. Тут я ще ухажую за мужчиною. Брат мого чоловіка. От. Ну, у нього немає родичів нікого, і мені приходиться за ним доглядати. І от я з ним сюди приїхала. Так стріли хорошо. Все, сразу все дали. І постель, і посуда, і їда. Заходиш, а тут же всі условия ж есть. І горячая вода, і отопление, і душ, і машинка стиральна. Все есть.
От. Ну, і так я тут живу. Тільки не знаю, що буде далі.
В одному з чотирьох блоків містечка розміщується персонал та спортсмени зі зруйнованої лижної бази. Як розповів Суспільному директор спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву з лижного спорту Віталій Паршуков, наразі в містечку проживає сто шістдесят сім людей, з них двадцять вісім дітей.
Із нашої школи тут вісім сімей проживає. Це наші працівники, які працювали в спортивній школі, і вони під час активних бойових дій втратили повністю житло.
Серед таких працівників Наталія Печерна. Її домівка згоріла в мікрорайоні Бобровиця.
Було все, але не стало нічого. І я, і дочка рядом. І вони тільки десять місяців прожили в своїй новій будованій хаті. Все у нас згоріло дотла. Кожен день ходимо туди, на, додому, як кажуть. Стараємось щось, але дуже тяжко. Дуже тяжко в такі роки вже і фінансово дуже тяжко.
Віталій Паршуков розповідає, люди, які зверталися раніше до нього за допомогою, були розміщені в містечку. Наразі за поселенням в резервні будинки до нього ніхто не звертався.
Все було воно планувалося, але ну, нема потреби зараз і такої гострої, щоб люди хотіли, то хто звертався, ну я такого не знаю. От. Якщо буде потреба, я думаю, що вирішить це питання.
Зі слів Андрія Подорвана, зараз є попит на окремі модульні будинки, які можна встановити людям просто у дворі. Роз'єднати ці модулі на кімнати неможливо, каже радник начальника Чернігівської обласної військової адміністрації.
Конструктивно, техні-, технологічно його не можна роз'єднати. Це комплексне містечко, де є єдина система каналізації, електропостачання і так далі. Тому це містечко, яке у резерві і яке ми тримаємо на випадок таких от ситуацій. Якихось звернень чи пропозицій, що ми там цілісний комплекс модульного містечка перемістили в іншу область, не було.
Марина Кірієнко, Олександр Тірок, Суспільне новини, Чернігів.